Всім привіт! Я сьогодні вихідна. До обіду буду займатися дворовими справами. Подивіться, що я вже виклала зранку. Таку типу кусочок підпірної стінки для того, щоб поєднати і зв'язати ту частину саду з цією, щоб, знаєте, не було там один дизайн, тут інший. Це все має бути якимось таким одним як комплексом. Тому ось тут у мене буде такий кусочок, начебто розваленої вже, знаєте, такої стіни. Вона ще не готова, це я тільки почала викладувати. Пізніше, ну, не все в один день, як просохне цемент. Так само додавала туди пластифікатор, трошки солі, як і в минулий раз, минулої зими і цієї осені. Потім підфарбую так само під колір паркану, щоб воно більш-менш так виглядало природно, щоб не виділяв цей біло-жовтий колір. І ще тут буде у мене де оця частинка. Тут я такі сосну якусь карликову конусну посажу. Можливо, це вже буде, я придумала колумнаріс, горна колумнаріс. Вона дуже цікава, дуже повільно наростає, красива дуже. І я її давно хочу, але все ніяк не могла місця знайти. Ось саме тут я її посажу. Я вже вирішила, вона буде зелена, гарна. І тут я так само зроблю таку кусманчик з цієї підпірної стінки і зведу її на нет. І ця частина, виходить, так само буде, бачите, вона буде туди уходити на ноль майже. І обіграю так, щоб це все ну, круто природньо виглядало. Тому що я не хочу, щоб вся ділянка була така, наче з цією клумбою, з високою. Воно було б прикольно, але чогось мені хочеться уйти в такий, ну, прям природний-природний кусманчик, тому вирішила так, що будуть ці перериватися і якимись такими хвилями йти, і так, наче до паркану. Тому поки граюся з каменями. Приморозок таки був вночі, бачите, трошки крига зверху плаває тоненька-тоненька. Це значить -1, -2 точно було. Бо в минулу ніч було -1, в маленьких мисочках вода позамерзала, в калюжах не було льоду. А тут ще й тінь, тому, бачите, трошки є. Ну, нічого, головне, щоб більше не було, бо поки що трошки прибиті квіточки, дуже їх шкода. Дивіться на цю сон траву. І нарцисам байдуже, вони звичні, сакурам так само байдуже з бутонами. І Квіточки квітнуть, сонечко вилізло, краса, весна, але трошки холоднувато. Хотіла вам показати, почала прикрашати до Пасхи садок. Я кожного року розвішую, в минулому році на форзиції і позаминулого на тій ділянці великій. І зараз так само розвішую. Тут я на бузок, він буде до Пасхи ближче, більш зелененький, більш вже такий з листячками, буде красиво, гарно виглядати. Ще поставлю якусь вазочку там або корзину з гілками і так само прикрашу яєчками. Як я на Новий рік прикрашала гілками, ну, замість йолки робила гілки і вішала на них кулі, то так само зараз зроблю із цими пасхальними яєчками. Сонце світить в очі і погано видно. Зараз я вам покажу трудівниць, які мені пилять сад. Це осмії. Останнім часом через надмірне вживання хімії на полях і навкруги люди бездумно поливають, все бризкають вдень. І гинуть бджіли дуже багато, великій кількості, і скоро на землі це буде велика проблема, і мед буде на, як то кажуть, на вагу золота. А я вам покажу, хто живе у мене, хто пилить мій садок. Це осмії, це такий природний вигляд таких бджілок, які не збирають пилок на і нектар, верніше, не збирають нектар на мед. Вони просто пилять рослини, причому в 6 разів ефективніше, ніж звичайні бджоли. Живуть вони недовго, пару місяців, саме в цю пору просинаються, все швиденько опилюють садки, я маю на увазі, бо коли вже квітне лохина, то вже її тільки джмелі пилять, вже цих осмій немає. Вони саме пилять абрикоси, персики, вишні, черешні, такі рослинки. Бачите ці трубочки, вони зроблені не з тростника, як же, <laughs> з камиша російською, з очерету. О. І бджілки там відкладають яйця свої. В общем, пилять вони садок і потім залазять в трубочку з багнюки, з глини, не знаю, з землі і з пилка вони роблять такі перестінки. Потім відкладають одне яєчко, знову перестінок роблять і так повністю заповнюють ці трубочки. Я їх кожного року вішаю більше, для того, щоб їх було більше. Я вже всім сусідам такі пучки пороздарювала і там родичам.
Вони продаються на OLX, ці трубочки, прямо з яєчками. Тобто ви купуєте, наприклад, взимку чи рано навесні, привозите додому, вішаєте, і у вас вилупляються звідти ці бджілочки. Вони такого рудого кольору, аж з таким якимось красновато, червонувато-коричневатим відтінком. Дуже цікаві, жужжать, наче хрущі у вишнях, коли квітнуть, вилазять саме в теплу погоду, в сонячну. Ці дні, коли було холодно, я їх зовсім не бачила. Сьогодні вилізло сонечко, але все одно холодно, а вони роблять свою справу. Взагалі в цьому році через холодну таку весну, саме коли квітнуть зараз абрикоси і персики, не було бджіл, нема кому було опиляти рослини. І я думаю, що в цьому році на абрикоси буде у нас не урожай. Ну, як і останні роки. Зато яблуні, груші, сливи будуть, бо бджілки працюють. Це вони зараз тільки-тільки почали вилазити. Взагалі їх дуже багато, вони не кусаються. Тільки якщо їх зажати в кулак, то вони, звісно, вкусять. А так вони нікого не чіпають, нікого не кусають, пожужжали собі 2 місяці і зникли. Я тільки точно не знаю, чи вони десь в землю зариваються, чи десь зимують, чи вони помирають. Але з усіх трубочок на наступний рік вилупляються саме з яєць нові осмії. Можна для них не такі обов'язково пучки вішати, а просто звичайний якийсь домик для комах. У мене вони тут під дахом, сюди ніколи не попадає дощ, тут майже немає вітру. Вони тут взимку, влітку, круглий рік. Тому я їх не чіпаю, це як порозвішувала, так вони там і сидять. Зараз спробую приблизити. Коли їх буде багато, вони будуть сідати на землю, на одежу, на меблі садові. Я вам їх познімаю більш крупнішим планом. Дуже цікаво, коли самець їздить на самці. Самка зазвичай така величенька, крупненька, а самець маленький. І він на ній постійно катається. <laughs> Ну, можливо, вони так спарюються. Дуже цікаво за ними спостерігати, обожнюю їх. І для мене це справжня весна, саме коли починають квітнути тюльпани і жужжать бджілки. Мої трудівниці осмії. Дуже корисні, тому заводьте собі в садку. Бачила на OLX, вони щось там дуже-дуже дешево, там щось 10-12 гривень трубочка коштувала. А в трубочці зазвичай десь 5 приблизно яєць. Тому досить доступно, але досить цікаво.
Заповнюють трубочку яйцями, потім повністю її запаковують з боку отвір, і до зими, верніше ще до червня місяця, вже всі отвори зароблені цією глиною чи чорноземом, багнюкою, не знаю чим, але вони повністю запечатують і все, і зникають. Немає їх ні влітку, ні взимку, ні восени. Вони саме зараз, квітень, травень, 2 місяці. Почала збирати потрошку іншу дровницю, де буду кріпити мойку. Але була змушена від'їхати по справах, тому приїхала вже вечір, зараз холодає, темніє. І я буду закруглятись на сьогодні. На наступний свій вихідний буду дофарбовувати, дозбивати, дошліфувати і все інше. Покажу вам обов'язково, що вийшло. Пташки надвечір співають. Гарно, але дуже холодно. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Побачимось за пару днів обов'язково. І вже буде щось вам видно більше, що я зробила, бо буду потрошку працювати після роботи. Приїжджаю ще світленько і встигаю ще півгодинки поковирятися в клумбах і дещо <laughs> ще поробити. Так що всім мирного вечора. Всіх вас обіймаю. Дякую, що були зі мною. До побачення, до нових зустрічей.